Ковбойський розіграш, американська казка. Розіграти свого товариша наймиліша річ у ковбоїв. Їх хлібом не годуй, дай когось розіграти. А оскільки ковбої великою делікатністю не вирізняються, їхні розіграші часто бувають. Простацькими, а іноді й жорстокими. Але ж ковбої це пастухи. А що взяти з пастухів? Ось лише одна історія про те, як ковбої вирішили покепкувати зі свого товариша на прізвисько пастор. Його знали веселим. І досить вихованим хлопцем, яких так мало в строкатій компанії погоничів худоби. Компаньони називали його коротко пас. Унікальність паса полягала ще й у тому, що він був просто схиблений на вивченні навколишнього світу. Тоді як його товариші весь свій вільний час просиджували в салуні пас нишпарив преріями в пошуках рідкісних комах і натямився, не натрапивши не на небагачену досі пташку. А оскільки люди не люблять тих, хто вирізняється з поміж інших, то пасу судилося Поплатитися за свою унікальність, ковбої вирішили саме над ним влаштувати знаменитий у тутешніх землях розіграш, так зване цькування бикасів. А оскільки пас був родом не з цих країв, то про розіграш, в якому йому випала сольна партія, він і гадки не мав. Отож однієї погожої днини хтось із ковбоїв звернувся до паса з питанням, чи доводилось йому коли-небудь брати участь у цькуванні бекасів. Чи полював я на бекасів?» Пас не одразу зрозумів, про що мова. А як же? Сотні разів. О, ні, мій юний друже, заперечив ковбой, на прізвисько пройди світ. Я не про те, щоб стріляти в бикасів. Це кожен зможе. А ось ловити їх мішком не кожному до нас наги. Невже ти не чув про цькування бикасів? У нас навіть малюк знає, що це таке. То я не тутешніх, тому з роду віку не чував про процькування бикасів, мовив пас. Але поясни, як можна зловити мішком бикасу? Він верткий і швидкий. Його навіть куля не завжди доганяє. То це найпростіше встряв у розмову інший ковбой. Якщо, звичайно, знати, як правильно цьковати Бекас. А як же правильно зацікавився Пас. Отже слухай, щоб цховати Бекаса, збирається бригада мисливців, чоловік п'ять, шість. Надвечір вони відправляються на болото, якраз туди, де в заростях очерету, бекаси зазвичай лаштовуються на ніч. Один мисливець бере мішок. Бажано якнайбільший, що багато птиці в нього влізло і кілька свічок. Далі цей мисливець мішком. І свічками вибирає місце, воно має бути по центру болота. Він ставить перед собою свічки і, дочекавшись повної темряви, запалює їх. Інші ж мисливці бігатимуть навколо нього по спіралі, спочатку великими колами, потроху їх звужуючи. Доки не наблизяться, до мислиться з мішком, у руках вони повинні тримати старі бляшанки і щосили торохкати ними, щоб зігнати з гнізд якомога більше бекасів. Як відомо, птахи у темряві нічогісінько не бачать, вони, наче, метелики, що летять на світло. Тому всі наполохані загоничами птахи полетять на світло свічок перед мішком, а там потрапляють у відкритий мішок. Усе дуже просто. Це не полювання, а справжня розвага. Я саме знаю одну таку місцину, де можна гарантовано набрати повний мішок бекасів, вів далі пройде світ. Бону за три милі звідси клянуся честю, бекасів там сила силенна. Напевно, краще взяти кілька мішків, бо один швидко наповниться. Не знав юний пас, що честь, якою клявся, пройди світ, це не те, чим дорожить ковбой, а тому і клятві такі гріш ціна. То чого ж ми чекаємо? Вигукнув Пас. Невже у цьому повноважному накладі не віднайдеться співдюжини сміливців, які б сьогодні поночі не відмовилися прогулятися на болото? У передчутті розіграшу, охочих узяти участь у цькуванні бикасів, не бракувало. Пройди світ, не брехав. Стверджуючи, що кожен тутешній знає про розіреж. Усі, окрім паса, вже не раз брали участь в цій розвазі. Тому добре знали, що до чого, оскільки вже вечоріло, замість відкладати вирушили до того місця, про яке говорив, пройдисвіт. Його, до речі, недарма так прозвали. Він виходив усі околиці і знав місцевість, не гірше за червоношкірих, яких удалося витворити звідси лише кілька років тому, До потрібного місця діставались якимись дивними стежками, що раз по раз химерно звивалися. Продиралися крізь колючий чагарник, аж доки не вийшли до Грузького на кожному кроці по кісточки болота, комарі хмарами кружляли над очеретами, діставшись до потрібного місця, всі зупинилися і бурхливо засперечалися. Кому ж тримати мішок? Кожен вдавав, що прагне цього понад усе, бо ж ловити бекасів у мішок веселіше, ніж бігати серед очерету з порожньою бляшанкою. Панове, звернувся, прийди свій до громади. Чого ви сперечаєтесь? Адже потримати мішок може й новачок, а піднімати бекасів тут потрібні досвід і вправність. Тому нехай пас тримає мішок, а решта будуть заганяти птицю. Доводи пройди світа сталися досить логічними, і суперечки припинилися, запалили три здоровенні свічки і уткнули їх у болотню твань. Пас з відкритим мішком. У руках став перед ними, тримай мішок обома руками, повчав пройди світ. Бекас птах хоч і маленький, але сильний. Тут важливо, щоб вони в тебе мішок не вирвали. Добре, так і зроблю, відказав пас, відбиваючись від комарів, що щільно псіли його обличчя. І ось пас залишився на самоті. Всі інші пішли піднімати бекасів? Звичайно ж, ні. Ковбої попрямували найкоротшою стежкою назад до салуна. Гець те, яке аж кишіло комарвої. Дісталися швидко, оскільки на болоти йшли спеціально петляючи, щоб заплутати паса. А назад поспішали до тепла і затишку. А в салоні, не приховуючи один від одного дурного захвату, разом кепкували з наївного хлопчини, який оце зараз тримає обома руками мішок. У той час як хмари комарів злітаються на світло запалених свічок, ковбої засиділися в салуні. А потім вирішили заночувати тут таки у стайні, щоб не плентатись до свого табору. Пас повернувся до салону ближче до ранку. Дорогою він на додачу ще й заблукав. За ніч бідолаха натерпівся жаху. Мішок, який він розраховував набити бекасами, пас приніс із собою. І попрямував з ним до того місця, де спали пройди світ та інші ковбої, що ходили на цькування бекасів. Щойно побачивши його, пройди світ поцікавився. Ну як? Багато вполював бекасів? мішка вистачило, Клянуся твоєю честю багато. Відповів пас і витрусив на прайдисвіта та інших жартунів, повний мішок. Переконайся. Веселий жартівник заревів від жаху і схопився на ноги. Інші слідом за ним. Ковбої забігали по двору перед галуном. При цьому вони споскаженіло чухмарилися. І голосно лаялися, а справа була от чому. Пас висипав із мішка понад п'ятдесят футів величезних чорних мурашок. Хто, хто, а любитель комах, достеменно знав, що чорні техаські мурахи кусаються болючіше за отруйних змій. Уночі, заблукавши, пас випадково набрів на мурашник Чорних тихаських мурах і зібрав їх усіх до свого мішка, щоб віддячити своїм подільникам у цькуванні бекасів. Результат перевершив найсміливіші очікування. Кривдники були покарані. І відтоді вже не вдавалися до подібних розіграшів.